Усім вітання, друзі! Рада вас бачити на каналі. І сьогодні ми з вами виконаємо базову розминку. Ви можете її виконувати перед кожним тренуванням для того, щоб розігрітися та підготувати тіло до руху. Тому будемо починати. Перша вправа: ноги ставимо ширше, руки в сторону і виконуємо нахили вниз. По черзі. Спочатку на одну, потім на іншу. Колінка не згинаємо. Опускаємося рівною спиною. Видих при підйомі. Вдих, видих. Чудово. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Завершили. Тепер по черзі виконуємо підйом двох рук і однієї ноги, згинаючи коліно. Видих. Видих. Угу. Оп. Падаємо. Оп. Добре. Підключаємо в роботу всі наші суглобчики, зв'язки. 3, 2, 1. Добре, наступна вправа. Дивіться, робимо коло оп руками і закидаємо одну ніжку назад. На видих. Не поспішаємо, кожен рух повна амплітуда. Оп, оп, оп. Дуже добре. І трішки додаємо темпу. Видих, видих. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Ставимо стопи ширше і по черзі опускаємо одну руку, виконуючи присідання на видих. Оп. Оп. Добре. Видих. Угу. 10 секунд залишилося. 5, 4, 3, 2, 1. Далі руки за голову і доторкаємось. Дивіться, коліно-коліно, стопа, стопа. Є по черзі. Оп, оп, видих, видих. Знову. Угу. І останній разочок.
Окей, опускаємось вниз, дотягуємось руками. І дивіться, робимо три пружинки і потім рука вгору. Знову три пружинки, оп, і ручка вгору. Угу. Добре. Оп. І ручка. Добре, завершили. Далі опора на одній нозі і виконуємо колові оберти. Оп. Колінка спочатку однією ногою. Гарні великі оберти. Наскільки можете, високо піднімайте колінка. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Оп, і міняємося на іншу ніжку. Добре, прес напружений. Видих. Оп. Добре. Назад. Оп. 3, 2, 1. Чудово. Беремо долоні у замок і виконуємо колові оберти. Дивіться, і долоні, і стопа. Також дуже важливо також пропрацювати зап'ясток, тому що будуть варіації планок. Зазвичай і стопу також на іншу ніжку. І щоб зап'ясток не страждав, потрібно добре розігрівати ці м'язи. 3, 2, 1. Добре. Згинаємо одну ногу. Дивіться, трішки потримали, розтягуючи передню частину стегна, і поміняли. Відразу змінюємо ніжку. Оп. Знову на одну. Оп. І на іншу. 5, 4, 3, 2 і 1. Ну що ж, тепер ви готові до будь-якого тренування. Бажаю вам успіху і починайте!